Момент початку Великої війни і батьків в окупації, він дався мені дуже складно. Слава Богу, нам вдалося їх вивезти. І я ніби так, ну, стала щаслива, тому що все добре. Ну, вони живі, це найголовніше.
Але не стала щаслива ти.
А потім мене накрило просто. Мене у цій історії тримало, я не хотіла б вставати з ліжка. Ну, тобто це доходило до такого стану, що я просто злягла спочатку. Я була в стаціонарі львівському, лежала. Мені брали купу аналізів, не могли зрозуміти, що зі мною, чи в мене відмовляють нирки, чи в мене я не могла їсти, тому що вся їжа верталася назад. Я не мала сили вставати з ліжка. Це був дуже такий складний період. І потім, коли підлікувалися, коли там привели фізично тіло в норму, хоча пояснити не могли це словами, тобто ніхто не міг поставити мені конкретний діагноз.
Ну, це психологічна проблема, по факту.
Ми здавали вже купу всяких страшних маркерів і всього, і не було пояснення. І потім я зрозуміла, що у цій історії, оці благодійні концерти, виступи, оця моя робота, яку я люблю, вона мене тримає. Тому що я там відчуваю, що я, ну, даю якусь користь. Я знаю, що робити на сцені. Я не знаю, що робити з собою в житті, а на сцені я знаю, що робити з закритими очима.